Вона розповідала мені: я зустріла чоловіка спокійний, надійний, добрий, але, чесно, мені було нудно. І я пішла до іншого, харизматичного, емоційного, непередбачуваного. І знов біль, ревнощі, зради. Ну як так виходить, що я сама туди лізу, коли не потрібно, і обираю не тих? Про життя шукаємо відповіді на гострі питання. Чому ми повторюємо ті самі помилки, навіть коли знаємо, чим це закінчиться, в глибині душі знаємо. Психологи пояснюють це просто, але боляче. Ми тягнемось не до людини, а до емоцій, які нам знайомі з дитинства. Якщо вдома, скажімо, любов була через напругу, спочатку образа, потім ніжність, то саме цей емоційний маятник мозок запам'ятовує як норму. Бо мозок не шукає щастя, він шукає знайомість, навіть якщо вона руйнує. Нейробіологи кажуть, кожне сильне почуття залишає нейронний слід. Коли ви знов відчуваєте схожу драму, серце прискорюється, тіло реагує, ви думаєте: о, це любов. Але насправді це просто стара програма, яка запускає знайомий сигнал. Наш мозок працює за принципом загроза чи безпека. Тому навіть токсичні стосунки можуть здаватись безпечними, якщо вони схожі на минулий досвід. І от момент, який змінює все. Мозок можна перенавчити, але тільки через новий досвід. Коли ви вперше обираєте не того, хто збуджує, а того, хто заспокоює. Не бурю, а стабільність. Спочатку здається нудно, бо нове не має гормонального вибуху. Але саме так формується новий нейронний шлях від болю до миру. І з кожним правильним вибором мозок вчиться розпізнавати спокій як справжню безпеку, а не як втрату емоцій. І це не лише психологія, це духовність. Біблія каже: оновлюйтесь духом розуму вашого. Бог дав нам не страх, а розум і силу. І коли ви кажете собі: я вартий спокійних, здорових стосунків, це не слабкість, це духовне дорослішання. Бо любов, яка нищить, то в принципі і не любов. Справжня не обпікає, вона гріє. І коли ви вперше обираєте мир замість драми, це є справжнє оновлення вашого серця. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові відповіді на життєві питання, пишіть коменти і не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.